Добрий день, шановні друзі, підписчики. Хочу вам показати свій черговий такий заказ, який мені заказали люди, станочок для виготовлення рамок. Це сто сорок п'ята рамка. От, з багатопилом. Я вам зараз продемонструю. От. От беруться отакі заготовки. От, тридцять п'ять товщина, сто сорок п'ять і ширина може бути будь-скільки. От, от, е, значить, оця виборка тут робиться от на ці, на цих фрезах. Трохи погано, немає як показати. Одною рукою незручно. От. От. Тут стоїть прижим, який прижимає. От, і вибирається оця виборка. Далі тут у нас йде друга станіна, дві фрези, де вибирається от тридцять п'ять міліметрів і по п'ять з кожної сторони. Отак вона вибирається. От, і далі вже пиляється от на, на цьому багатопилові. Зразу вони тут виставлені всі по десять міліметрів. От, тут ще буде такий толкатель зроблена, така гребінка, щоб його безпечно було випихати. От. Оберти, оберти тут можна регулювати от, з більших на менші. Мотор тут двигається, можна його подвинути під ремінь. О, так само на натяжне, якщо видно, теж от можна його здвигати разом з мотором, щоб поміняти оберти. Але я от пройшовся, включав, включав, вони працює добре. На цих обертах тут десь чотири з половиною тисячі обертів ріже. Ну, це заготовка дубова. О, це дубова заготовка, але ріже вона чудово, без е, таких якихось зусиль. Мотор тут два і два кіловата ще радянський. От. Ремінь профіль, профіль А.
От, станіну робив креслення на, вирізав на лазері, щоб все було компактно, щоб все було акуратненько. От, от такий станочок. Люди хочуть, щоб вже було все можна було зробити вдома самому. От. От така, такі заготовки. От. Кому може що цікаво, звертайтеся, можу порадити, виготовити. Так як я тут багато чого виготовляю. От є такі кондуктори, теж роблю. От є в мене тут на чому токарний, сверлільний. Так що, якщо є яка потреба, звертайтеся, допоможу. Якщо на все добре, з прийдешнім вас Новим роком.